Білі це була повністю вощинка. Дивіться. Тут, ну, прям багато пасік. Ну, я думаю, вуликів триста. Є реально додани, які верхні корпуса повні. Добрий раночок, п'ять нуль нуль. Прокинулись, приїхали на пасіку, будемо відкачувати акацієвий мед. Це мій помічник, теж Юра. Зараз ми їх відкрутимо, підіжмемо і будемо перевозити на, на липу. Буде липа чи не буде, це ще питання, треба дивитися, а перевезти все одно потрібно. дві тисячі двадцять п'ятий, Юрчик?
Да.
Точно? Бо люди мені не, не вірили, що на акації в цьому році мед є. Ну, тут, я думаю, кілограм тридцять. Опа! Точно буде акація. Дивись, яка. Дивись, які рамочки. Оце один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вощин. Це я їм поставив на акації.
Тільки верхній корпус.
Там в нижньому корпусі він же ж не качається, там нема меду. О. Коли я писав, що в Каневі не буде акації, я звідти їду. Я ж це ж не просто так писав. По-перше, це місце. По-друге, це сім'ї, які зовсім не, не роїлись, не були в ройовому стані. Це ці бакфасти. Блін, як його дістати? Треба з кінця починати. О, дивіться. Ова. Яка краса. Ну, тут з однієї сторони трошки медозбору не вистачило, щоб попечатати повні вулики. Але наголошую, що ці рамки, дивіться, оп, ті, які була та суш світла, ті рамки повні, а білі це була повністю вощинка. Дивіться. Цю рамку вже заберу на соти, тому що стільникового меду потрібно багато, а не факт, що він буде в тій кількості, що мені потрібно на рік.
Гарний ранок якраз познімати. Тут ну прям багато пасік. Ну, я думаю, вуликів триста. Якщо почнеться нападь, то так не познімаєш. Тому поки... Зараз скільки? Пів шостого десь, да? Поки пів шостої, з п'ятої ранку почали, можна оце познімати, щось порозповідати. шість десять. Е, значить, ставимо сюди нашу відбірну акацію, а цю вощинку поповнюємо. Все, тепер це діло треба накрити обов'язково. Юра, ти всі звідси рамки дістав? Тут рамок не вистачає, ще дві повинно бути. Медогонки нема? О, сусід почав корпуса відбирати дуйкою. Бачите, добре, що зранку познімав в тишині. Зараз хлопці з'їдуться, будуть акацію відбирати. Шума буде, гулу. Це у мене все по-старому. <laughs> Ну що, Євген, передавай привіт підписникам. Як бакфасти попрацювали? Трохи. Це добре.
Предыстория, да? Надо?
Давай.
Да. А когда мы его заселяли? Перед акацией. Число не помню. На вощину.
Давай, показуй.
Так?
Ну, наверно.
Вот. Вот это.
О, чистенька акація. Так акації ж нема.
Трошки.
О,
Поднимай. Сюда. Прикольно, да?
ну, банка трьохлітрова.
А? Вон.
Банка трьохлітрова.
пять килограмм, шесть.
Да.
Он везде есть.
На один корпус би менше поставив, може би і попечатали.
Смотри, в чем интерес.
В чому інтерес? Чогось не підіймаю, да?
Не. Буферна зона, бачиш, смотри. И печатает.
Прикол.
Всі корпуса просто, блін. Офигеть.
На. На. Да?
О,
От бруска до бруска.
краса.
Маленький, да?
Дер-дер-дер-дер-дер.
Ни хрена себе.
Полный корпус.
Красивая.
Двадцаточка, считай. Ну тут сетка, решетка через два корпуса. Ну, понял.
<laughs> Ти вагаєшся, да?
З двох, з двох это, ні, це, це коли було два этих.
Двох маток.
Да. Ці, може би, і два корпуса би принесли. Але хто ж їм дав?
Некогда.
А, ко...
Некогда рамки сбивать.
а коли, якщо всю зиму на ярмарку? <laughs> Магазини, базари. Бачу.
Красиво.
Так там рамка ж маленькая.
Два, два кіло.
Ну там как
Полбеда. сто сорок пятая рамка тут?
А?
Половина, получается, сто сорок пятая почти?
Ні, це лист дадановський. Только так обрезанный. Типа як обрезанная украинка.
Ну так-то понятно, а так-то якобы. А, двадцать шесть.
А так, дадановский лист. Ну да.
Хотел мне
Так, допоміг хлопцям завантажити вулики, поїхали вони на липу. Далі я з ними не поїду на своє стандартне місце, друге своє стандартне місце. Тільки вже в Чернігівській області поїду на липу ближче додому. Самі розумієте, логістика. І до Канєва ближче на сто тридцять кілометрів, і до Києва. Може, і по медозбору тут буде краще, бо вони кажуть, що липа там в гарному стані, там, де я їду, липа в не дуже гарному стані. І зараз п'ять п'ятнадцять, я вже почав підготовку сьогодні відкачувати мед. Малий трохи, ну, стомився. Знаєте, з непривички на пасіки, ну прям дуже важко, дуже складно. Втомився, хай, хай трошки поспить. Це ми вже звикли, нам, нам що Ночі возиш, зранку в п'ять утра встаєш, качаєш, то для нас це норма, а люди до того не, не звикли. На рахунок результату медозбіру, мені люди не вірили, але прям є реально додани, які верхні корпуса повні, прям от з них видно, що там по кілограм там тридцять п'ять сорок меду вони, вони принесли. Але, як завжди, знаєте, тридцять два вулики, п'ятнадцять вуликів будуть повні, а п'ятнадцять будуть гірші. Ось, я навіть знаходив вулики, які вже, поки тут на акації стояли, рій відпустили один, в одному бачив маточники, але якщо ви помітили, то у мене за останні роки майже нема відео про, про рої. Чому? Я їх просто перестав знімати. Сім'я почала роїтися, я їй роблю нічого. Їду собі по справах, от рій виходить, воно там летає, скільки йому хоче. Звісно, якщо я був би на пасіки і вийшов би рій, я би його зняв. Але так як я на пасіки зараз буваю дуже рідко, якщо рій, якщо сім'я виходить в ройовий стан, то я його так і залишаю. Захоче один рой відпустить, захоче другий. Я там раз в місяць роблю ревізію, дивлюсь просто, щоб була матки. Якщо нема маток, замовляю, підсаджую, і такий спосіб мені почав подобатися більше. По-перше, по-друге, все одно я почав трошки міняти маток, і виходить, що якщо сім'я така, якщо матка роїться, то, ну, значить вона і не дуже і гарна, бо меду все одно з неї нема. Так, все, пасіка спакована. Сьогодні переїжджаємо на липу. На липу. Тут цвіте, як вони його називають, люпін чи щось таке. У нас в Черкаській області взагалі такого нема. То сьогодні перший день гарно квітне цей люпін і дає квітковий пилок. Вдень прям, ну, дуже гарно. Ось там то поле, ось там за лісом. І вдень прям був літ просто скажений. От навіть зараз видно, бачите, бджілка йде. Йде, йде, йде. Аж не хочеться їхати. Все. Все, пасіка розпакована. Чекаємо тиждень до липи. Краса.